Стосовно вибухівку, яку виробили вночі, звичайно, що я маю інформацію про сам факт, що стався. На превеликий жаль, що це сталося саме в нас. Ми не знаємо і навіть собі не уявляємо, хто це міг зробити і яка вона буде мати подальші наслідки. Це страшне, якщо вона попала в руки якимось людям, з які мають недобрі наміри. Це страшне. Але більше питання тепер мене цікавить, де ті міліціонери, які сьогодні ще не стали поряд з нами, з тернополянами, з протестувальниками, яких ми вчора цілий день і цілий вечір бачили, як вони прогулюються серед нас, тут серед натовпу, чому вони не охороняли свої склади? Це не до нас питання, це до них питання. Тому що ми своїми силами, громадяни, які не маємо настільки професійної підготовки в патрулюванні, намагаємося зберегти місто і патрулювати. Це вже персональна відповідальність начальника обласного управління міліції Сака, це персональна план відповідальність за це усіх інших силовиків і прокурорів в тому числі. Чому вони не забезпечили належним чином охорону складів боєприпасів? Бо ми навіть не знали, що в нас такі склади настільки великої кількості боєприпасів є в Тернополі. Ми цього навіть не знали.